Проведення реформ в умовах воєнного стану. Ну, от є думка, що це не можна робити, бо воєнний стан заважає. Я говорю, неправда. Абсолютно це неправда, тому що ми можемо працювати і з економікою, ми можемо працювати з судовою системою, ми можемо все міняти, окрім Конституції. Поки що. Бо це заборонено. Але навіть вже готувати зміни до Конституції потрібно, тому що ми живемо за Конституцією Медведчука. Хто, можливо, забув, бо нам розповідають, що ми от парламентсько-президентська республіка, наголошую, Конституція була змінена в грудні дві тисячі четвертого року під час Помаранчевої революції шляхом різних маніпуляцій, вона залишилася і до сьогодні. Це окрема тема, можна розбирати і рішення Конституційного суду, постанову Верховної Ради, підписи Януковича і так далі. Відкривайте, дивіться хронологію. От рекомендую, хто не вірить, Вікіпедія там дуже чітко розписана. От реально, не тому, що це джерело, а тому, що там вказано е, конкретні посилання на нормативні акти, які ухвалювала Верховна Рада, е, щоб і ви переконаєте, що це так і є. Але напрацьовувати